Привіт з Трускавця. 26 липня. Падає дощик. Вчора було спекотно. Після дощику такий туман. Зранку був більший, зараз не дуже видно вже. Це початок курортного парку від санаторію «Кристал». Не видно напису за туману. Трохи парить. Температура висока, завтра теж буде 26 градусів. Знов буде парити. Але вже на післязавтра похолодання буде до 20 градусів. І дощі будуть іти кожен день. Так що треба їхати в Трускавець охолоджуватись.